Завдання мого покоління – виграти цю війну. Про життєвий і військовий шлях ветерана з Кіровоградщини.
Ми вчилися воювати в 2014 році на власному досвіді, на власних втратах. Нами формувалася 57-ма бригада. І восени ми вже заїхали тоді на схід, на Донбас. Перша наша точка була – це Константинівка.
На Донбасі воював майже рік. Там отримав поранення, після якого лікувався у шпиталях понад півроку.
Я тоді отримав вже другу групу інвалідності. Зразу було взагалі незрозуміло, що і як робити. У мене був товариш, який розказував багато про страйкбол. А так як приїхав додому і малого сина треба було якби чомусь навчати, я йому купив першого привода М4А1. Він швидко навчився стріляти, стріляли ми з нею вдвох, стало нецікаво, я потім купив ще, а потім ще. Отак і почався страйкбол. Стало саме перше питання полігона. Я орну землю, помінявся з людиною і забрав собі неудоби. Всі 2 гектара у мене, в принципі, перетворились в полігон.
У 2020 році Сергій створив громадську організацію «Сова» на базі страйкбольного озброєння.
Школи проводили на моїй базі трьохденні збори. Тут одночасно могло бути до 180 чоловік.
Стартовий комплект, який ветеран видає гравцю – форма, амуніція, зброя, 500 куль. Вартість для одного учасника – 250 гривень.
Чим хороший страйкбол? Тому що ти стріляєш насамперед. Тут максимально бій, короткі дистанції, тобі цілиться ніколи, ти стріляєш інтуїтивно.
Учнів навчає опановувати тактичну і стрілецьку підготовку, тактичну медицину, орієнтування на місцевості, користування радіозв'язком. Сергій відшиває ноші для побратимів батальйону, у складі якого воював.
Чим мої відрізняються від інших? По-перше, я їх не складаю у планшет, бо те, що складено планшетиком, воно лежить у сумці, а так воно може там і залишиться. А в такому вигляді його чіпляєш на броню. Можна навіть ззаді. І коли в тебе все зняте, з виходу прийшов, та вже подушка примостилася. Я переживаю за свою країну. Це не високі слова, це дійсно жити десь треба. Прийдуть сюди інші хазяїни, а вони прийдуть, якщо не будемо битися. Ми повернемося в 33-й, 32-й рік. Вони зробили висновки з того всього. Вони вже такої помилки не допустять. Вони нас виб'ють уже всіх. Уже в Україні це ось останній шанс. Більше його не буде. В боях народжується нація.